Чарівного дня, шановні українці. Бачите, яке в мене є гарне відерце і гарні грибочки є. Це червоні мухомори, які є лікувальними. Особливо для тих, в кого головні болі, ПТСР, проблеми зі сном, пов'язані з бойовими діями. От. І інші такі цікаві речі, вони симптоматично знімаються, оці болі і страждання, вживанням мікродоз мухомора. Там можна з 0,5 грама перед сном сушених починати і дивитися, як будуть спання, і побічних ефектів практично немає. Звичайно, що це не означає, що там пів гриба відкусити, такого робити не можна. Але якщо з розумом, то будь-яка отрута має користь, має лікувальні властивості. Тому ось такі красені досить лікувальні. А чому мухомори? Зараз я вам покажу. Ось дивіться, бачите, знайшов. Жовтий, червоний теж має такої м'якої дії. От. Береться мухомор, пересипається, сюди насипається цукор чи мед, щоб цукор потягне воду з соком, з отрутою. І виходить, муха сідає, оцей сік з медом п'є юшечку в цих пластинках, і мухи помирають. І ось так на підвіконнях розкладають, працює шикарно, і мухи дійсно травить. Отакий чарівний лікувальний гриб, тільки, ж кажу, шапку ніхто не їсть, шматочок маленький, от такий, як ніготь, сушений, і можна пробувати індивідуально дивитися, чи взагалі зайде, тому що все-таки це отрута, а з будь-якими отрутами потрібно бути обережним. Ну, сезон мухоморів розпочався, з чим вас і вітаю.